Вітаю, друзі! Ви на каналі Форлана, і це другий випуск рубрики «Шлях до перемоги». Для тих, хто почув про цю рубрику вперше, нагадаю, що ми починали з бронзовим складом і поступово, згідно певних правил, його апгрейдили. Граємо ми тільки відбори до Вікенд-ліги та саму Вікенд-лігу, відповідно. І наша головна мета, ціль цієї рубрики – зробити перший ранг у Вікенд-лізі, тобто дев'ятнадцять або двадцять перемог. Отже, друзі, сьогодні підсумок тижня, що відбулося з командою нашою, які були апгрейди, які були результати і чого ми досягли у минулій Вікенд-лізі. Перш ніж ми до цього перейдемо, я нагадаю про конкурс. Традиційно, паралельно з виходом відео на YouTube цієї рубрики, в моєму телеграм-каналі відкривається розіграш на п'ятсот тисяч монет від моїх партнерів. Для того, щоб прийняти участь, просто переходимо ось сюди. Але спочатку не забудьте перед тим, як переходити, натиснути лайк до цього відео. Дякую величезно за підтримку. Всі деталі по конкурсу читайте у телеграм-каналі, посилання також є у описі. Ну а минулий випуск у нас закінчився кінцівкою Вікенд-ліги, і я просив вас написати в коментарях ваші варіанти, що нам в першу чергу варто проапгрейдити. Ось такі от там десь будуть варіанти ви накидали в коментарі. Моє завдання було з ваших коментарів обрати ті варіанти, які були найбільш популярними. Як, наприклад, нам треба воротар, або нам треба захисник, або нам треба фланговий гравець. Зрештою, обравши найпопулярніші варіанти, в нас вийшов ось такий склад. Наші новачки команди до відбору до Вікенд-ліги стали Дудек, остання версія Титана, та вісімдесят сьома версія Сен Максімена. Якраз по бюджету ми дуже легко вписалися. Тепер коротко пробіжимося по підсумкам відборів до Вікенд-ліги. Перший матч видався надзвичайно тяжким, тому що ми летіли два нуль вже на сорокову хвилину. Треба було вже якось збирати цих хлопаків докупи, і Сен Максимін розпочав наш камбек, забивши гол від штанги в ближній кут. Потім, звичайно, що Кріштіану Роналдо, хотів би сказати, забив, але ні, він не забив, проте забиває наш бронзовий півзахисник Воллі. два два, відповідно, рахунок стає. Третій м'яч залітає на вісімдесят п'ятій хвилині, і це джі джі. Наша перша перемога, але складний матч. Потім у нас був матч під номером три, де мені довелося зрівнювати рахунок аж наприкінці зустрічі. І тільки но я його зрівняв, я отримую кікоф у відповідь і отакий гол. На жаль, це була перша поразка у відборах. А ось це, панове, друга поразка. Тут я навіть коментувати, в принципі, нічого не хочу. три два рахунок став, але в підсумку ми робимо вісім два у відборах до Вікенд-ліги. І це достатньо солідно, відверто кажучи. Ну а далі у нас на трансляції в чаті було аж два тури голосування. В першому турі треба було обрати чотири варіанти трансферів наступних. І в другий тур вийшли варіанти е, Зінченко плюс Волкер та Оуен дев'яносто четвертий та е, Вірджил Ван Дейк.
Як бачите, по складу переміг наш українець, тому ми підсилили саме фланги захисту вже перед черговою вікенд-лігою. Я нагадаю, що ми кожні десять матчів робимо трансферне вікно, а так як випуск з цієї рубрики я роблю один на тиждень, тому наприкінці стрімів до відборів до вікенд-ліги і потім наприкінці стріму першої десятки матчів ми разом з глядачами на трансляції обираємо одразу наступні трансфери. Все ж таки клуб народний, тому народ і вирішує. В цьому відео я, певно, зроблю акцент все ж таки на вирішальних матчах другого десятку. Е, тому по першому десятку ми пробіжимося достатньо швиденько зараз з вами. Перший матч був повністю провальний для мене. Абсолютно провальним. два нуль я вже горів там на тринадцяту хвилину, але і це ще був не кінець, тому що потім Маглоєр зіграв як Магуайр
Harry Maguire.
і привіз нам третій гол в наші ворота. Навіть після цього здаватися ми, звичайно, що не збиралися. Розіграли ось таку цікаву, красиву, як на мене, комбінацію. Кріштіану нарешті забиває в цьому матчі три один, якби потихеньку йдемо до камбеку, але, на жаль, суперник не дав нам зробити камбек, ще й реалізував пенальті на вісімдесят восьмій хвилині. І таким чином ми програємо перший матч Вікенд-ліги. Я вже не згадаю, коли я востаннє програвав саме перший матч. Але потім я зробив фішечку. Пам'ятаємо, попереднє відео дивимося, якщо хто не в курсі. Я зробив фішечку, яка кардинально змінила мій геймплей. І наступні дев'ять матчів я забрав. Це зараз ви бачите якраз дев'ятий матч, рахунок в мене був вісім один. І тут давайте подивимося з коментарями.
Наші найбільші шанси. Гол. Перший пішов. Та нарешті, нарешті він забиває. Скільки спроб було, скільки спроб. Не можна. Спок... Ей! Гра, перемикай мене, будь ласка, на гравця, на якого я віддав зараз пас. Сашко! Ще, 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 Сашко, молодець, молодець. Це боєць наш. Це я одразу бачу козак. До останнього і всі моменти. Все, що може, робить. Все, що від нього залежить. Та ти подивись. Лепек двадцять сім. Excuse me, як то кажуть. Та це вже, це вже джі джі.
Це два файнеса за матч поклав, да? Кабачок цей, блін. Да, дивіться, сорок восьма хвилина. Підкинув на нього. Так, панове, я нагадую, пишіть швиденько зараз. У нас є два апгрейди. І бюджетик, давайте додам чотири на три, дванадцять знову ж таки, і перемога десять. Отже, двадцять дві тисячі сумарно дають нам триста сорок чотири тисячі R. А, ще донати були, да-да, зараз порахуємо. дві тисячі вісімсот я округлю. Множимо ми на п'ятдесят монеток. І отримуємо сто сорок тисяч донатів, панове. Всім величезна подяка, хто сьогодні підтримував. Дякую. Е, зараз додам, секунду, я договорю. сто сорок тисяч, я ледь не забув. Отже, чотириста вісімдесят чотири тисячі. Нагадаю, що рубрику цю я зробив ще й благодійною, бо половина всіх донатів, абсолютно, які я отримуватиму на трансляціях цієї рубрики, відправляється у банку, монобанку, яку ми е, відкриємо вже коли ця рубрика завершиться. Баночка зараз є в закріпленому коментарі, можете подивитися.
Ну і як я вже казав, за традицією на трансляції ми обирали варіанти з наступних покращень в команду на чотириста вісімдесят чотири тисячі монет.
Як то кажуть, лідери наших перегонів змінюються, тому що Кейн, Тоц плюс Ван Дейк виривається вперед за голосуванням. Йо-майо. Отже, більшістю голосів в нас перемагає варіант Кейн Тоц плюс Ван Дейк. Панове, тому, ну, як вирішили, так і чинимо. Залишається сто шістдесят шість тисяч. Ван Дейк. У мене він є. Ось він. Легендарний достатньо. сімсот п'ятдесят три матчі за клуб провів. Вірджил у нас зараз е, тридцять тисяч рівно по ринку. тридцять тисяч. Тому сто тридцять шість тисяч у нас залишається. Поїхали. Іване, вітаю. Продовжуємо. У нас дев'ять один. Надзвичайно непогано ми відіграли першу половину. Ну а тепер ще й з підсиленнями. Я боюся, щоб ми не зробили дев'ятнадцять сьогодні. Бо це буде кінець рубрики. Два випуски Форлан з бронзи зробив вже перший раз. <laughs> Це буде трошки смішно, мені здається. Реально ж, першу частину Вікендліги ми грали тупо пів команди бронзової було. Чи ні? Да, подарунок. Yes, yes. І ще раз yes. Бронза зі слабкої ноги. Гарний початок. Іде.
Кріштіано, герой наш. Ну, після Лего, звичайно, що. Гарно. Кейн! Пішов перший. <laughs> Як же ж бронзовий волі зараз нас доганяв Еусебіо, який почав прискорюватись там. О! Дивіться, що робить. О! А от вам і спритність! А от і спритність. Я ж кажу, на моторі він ще й не таке дерево, як я очікував. Ха-ха-ха-ха! Дякую, Флейс. Оце тебе донатик е- таймінговий, да? Тільки якраз естетичне задоволення почав отримувати від гри цим голом. <laughs> Якраз донат. Дякую, дякую за підтримку. Підкинув. І одразу. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Як це фізично можливо, не знаю, але це ж FIFA. Підкинув. <laughs> Я не знаю, це смішний якийсь гол, реально смішний. Гаррі Кейн! Прикольно. Rage quit. Е, гол плюс перемога тринадцять і суха перемога ще п'ять. вісімнадцять тисяч. Додається до нашого бюджету, і це вісімдесят дві тисячі. Піде, I'll take it. Треба глянути ще раз команду так детальніше, щоб подивитися, в кого які позиції є. Ой, молодець, Дудик. Ох, і прийом. Альо, Кейн! І, і поплив кудись, бачили? І поплив в анімації на п'ять метрів, блін. Пік, офігенно. Салах праворуч. Правильно? Що ти кажеш, я думав, що я взагалі не буду бачити, як Гаррі Кейн падає. Враховуючи його фізику, цілком. Ну, і знову, і знову цей пас якийсь. Молодець. Пас в нікуди просто. Дуже треба, закиданнячко. Давай. Гарненьке, молодець. І Кріштіану. Сюди. сто п'ятдесят ка найдорожче, здається. Ай, бля. Чекайте зарано. Зарано думаю про дев'ятнадцять перемог. Гаррі Кейн, твій зоряний час. Давай, Гаря! Гаря! Гаррі Кейн! А ну, Крішику, давай, Зіна, покажи. Молодець, Зіна! Найкращий!
Засранець, ну що, ти готовий до нового підпалу?
Дякую, Дмитро. Ігрувати один в один, тобто, ну реально немає. Єдиний це варіант. Секунду.
Єдиний варіант — це реально степовери.
Засранець то так так, саме про пакетики і про підпал моєї дупи.
Все одно можна їсти. Та це дирка, а не воротар. В цьому матчі щось якась дирка просто. Нам не можна віддати цей матч. От просто категорично не можна віддати цей матч. Крішику, давай рухайся, бля. Саня, Саня, Сашко. Далі. Дай! Маглоїр! Маглоїр! Не можна було пускати його. Молодець. Все. Красень. Крі! У-ху-ху! Гаррі Кейн! Гаррі Кейн, ти що робиш? Ти що робиш, Гаррі? Я думаю, Шахтар ще таких красивих м'ячів собі в ворота не пропускав. Ай. Дарма я це. Встигну, встигну, встигну. Фу. <laughs> Класно з м'ячем залишився. Топ. За що? Кейн! Кейн! Супер пощастило суперникові. Дякую. Що? Поясніть мені, а як мене гра перемкнула тут за голкіпера, якоби, коли я ще з м'ячем знаходжусь? Я за Маглоєра віддавав передачу. За Маглоєра, ось. О, заново Маглоєром керую. Роблю fake shot, fake shot. Він віддає пас. І я тут, дивіться, нічого не натискаю. Абсолютно нічого. І він пропускає ворота. Ні, ну ви тупо побачили це супер комбо просто зло-, зламаності, блядь. У. Суперник фейерплей хоче зробити ще навіть. Ну, це, це похвально. Дякую. Дякую за фейерплей, друже. Дякую. Дякую за гру суперникові. Дякую за фейерплей. Це було незвично побачити фейерплей у грі. О.
Під Ла Лігу просто зібрати його і реально використовувати в якості суперсаба. Це було б цікавіше, блін. Кейн. Гаррі Кейн! Та всрак. Варто забувати таке. Yes! Ну, реально краще стало. Бляха, Кейн, ну. М. Скільки він коштує, не пам'ятаю, ну дофіга. Кейн! Молодець. Недобре. Взагалі недобре. Магво... Маглоєр! Молодець. Ну давай, Кейн, давай. Молодець. Розібрався. Називається. Бити перший ранг цієї команди. Як мені Ден писав, якщо буде вісімнадцять один, просто останній матч віддам перемогу. <laughs> Щоб рубрика не завершувалася, я просто дивився. Та ні, вже якщо буде, ну раптом зараз піде, так все ж таки до дев'ятнадцятої, значить завершимо, значить будемо красеннями. Завершили нову рубрику за два випуски, ну за два тижні, окей. Що страшного, просто можна буде її переформатувати в майбутньому. Ну що, без офсайду? Серйозно? Без. Дивись, як треба робити тепер. Окей, набісраний. Чого не стрибаємо? А? Обманув? <gasps> То мався бути гол. Сашко, молодець, молодець. Значить, наздогнав вже в сам, самий, самий останній момент, блін. Але наздогнав, молодець. Ну, в мене в Києві. Я нічого не чув.
Називається Pay to Win. Але в цій грі вона не працює, тільки прямі руки та повністю коник.
Ні, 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 ну подивіться. Ну як це? Ну, це неправильно, такого не, не має бути таке. Що з геймплеєм? Ну. Ну, ну, ясно, ясно. Я розумію, да, що з розворота, але ж судячи по тому, як полетів м'яч, то якби в ворота там абсолютно легко воно б заходило, аби він попав. Так буває. Саня, не, не спи. Без шансів. От просто без шансів. Я зараз покажу навіть чому. Для мене без шансів в цьому матчі, а я про це типу кажу. Навіть не момент цей конкретний. І прикро. Прикро таке от бачити. Типу, ти розумієш, що ти ніхера не можеш зробити.
Юрка, дякую величезно за subscribe. Дякую. Welcome. У мене немає голкіпера, вибачте, в цьому матчі. Це неможливо! Це неможливо! Неможливо, щоб Кріш там промахнувся. Ну ви... Чекайте. Отак от.
Ось така от друга поразка у вікенд-лізі ставить крапку в питанні, чи виконаємо ми ціль рубрики у цій вікенд-лізі. Але найприкольніше те, що ми зуміли отримати таким складом все одно другий ранг у вікенд-лізі.
джі джі. чотири на три. Я одразу підрахую наші монетки з банку клубу. чотири дванадцять і перемога десять двадцять дві тисячі. Тут вісімнадцять, сюди додаємо двадцять дві, це отже шістдесят дві. триста шістдесят дві тисячі. Солідно, панове. Слухайте, солідно. І ми майже закінчимо цю рубрику. Враховуючи, що ще досі у нас три бронзові гравці у складі. Отак от. Я не очікував, що так швидко це буде, якщо чесно. Бо я знав, що ми граємо під час ТОЦ івенту, що переважно люди грають на результат, бо хоч всі хочуть гарні нагороди. Це не якийсь там проміжний період, коли на вік-лігу всім похрін. Зараз навпаки люди намагаються грати на результат, щоб мати кращі нагороди. Тому я кажу, що я не очікував, що вже там на другій вікенд-лізі ми майже <laughs> закінчимо рубрику. Але не закінчили, тому ще, ще побачимось, як то кажуть, з цією командою. І навіть вірніше сказати, з командою, яка отримає апгрейд. Так, тепер рахую зараз. триста шістдесят два плюс сто шістдесят шість тисяч п'ятсот двадцять вісім. Це солідно. От на таку саме суму нам доведеться робити апгрейди перед наступними відборами до вл у цій рубриці.
Отакий от, панове, тиждень відбувся. І знову ж таки, я повторю те, що казав на трансляції. Я не думав, що ми так швидко почнемо набирати такі оберти. Я думав, що друга вікенд-ліга завершиться на позначці чотирнадцять, можливо, максимум шістнадцять перемог. А ми майже зробили перший ранг. Але правила є правила, і у нас трансферне вікно зараз. А отже, ми можемо знову проапгрейдити нашу команду. п'ятсот двадцять вісім тисяч монет у нас в нашому розпорядженні, і ми можемо продовжити прибирати бронзових гравців з команди, або також, це не заборонено, продати одну з карток, яку раніше купували, тим самим трошки додавши монет до бюджету. Згідно футбіну, відповідно, ми зараз можемо це зробити.
Е, і дозволити собі когось дорожчого. В принципі, апгрейд можна зробити і один, не обов'язково двох гравців за одне трансферне вікно змінювати, але не більше двох, само собою. Тому, панове, як завжди, пропонуйте ваші варіанти по апгрейдам цієї команди. І, можливо, вже з новою командою ми все ж таки зробимо дев'ятнадцять перемог. І на цьому закінчимо цю рубрику і вигадаємо щось ще цікавіше і, можливо, складніше. Дякую вам величезно за увагу, дякую за підтримку цієї рубрики. Не забувайте про ваші лайки. Це має величезне значення для цієї рубрики та для мого каналу зараз. Тому я всім дуже дякую. Побачимо зовсім скоро. Нехай вам щастить у фіфа двадцять три. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!